Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх добрих українців! Мене звати Інна. У мене сьогодні день висаджування кімнатних вазонів. Ви знаєте, найбільше я люблю купляти кімнатні вазони саме зараз, саме влітку, тому що всі квітникарі, які торгують на ринку вазонами, отакими однорічними, дуже часто привозять і маленькі ось такі саджанці кімнатних вазонів. І ціна, я вам скажу, дуже гарна. Для прикладу, 2 тижні тому я придбала собі традисканцію. 15 гривень кущик. Подивіться, як вона в мене гарно розростається. Ось традисканція. Бачите? От. Так само кілька днів тому оці плющики маленькі, два взяла, два різні. От. По 25 гривень за ось таку рослинку. Подивіться, погодьтеся, що це дуже добра ціна. Тому що я знаю, скільки такі вазони потім будуть коштувати, коли вони вже виростуть. Багато хто з вас бачив у мене оцю рослину, це геліхризум. Він мене чудово перезимував. А минулого року я його купувала у малесенькому горшечку. Було таких три гілочки невеличких. Ціна була 10 гривень. Шановні мої глядачі, подивіться, як він розростається. От сьогодні я присвятила день своїм вазонам, у мене вже є вільний час, я обов'язково займуся оцим величезним вазоном. Бачите, геліхризум. Його треба гарно почистити, позабирати всі листочки пожовклі. От, я вже також йому сьогодні приділю увагу цьому вазонові. Але ж подивіться, яка гарна, величезна рослина виросла з трьох малесеньких гілочок. А щоб потім купити дорослу рослину в магазині спеціальному, це треба заплатити більше набагато грошей. А ще у мене є глоксинія. Глоксинію я вже придбала минулого року через інтернет. Виписала собі суміш, була акційна гарна ціна, виписала суміш. От, вона в мене зараз якраз гарно розростається. Також їй вже час переселяти у більші горшечки. А ще коліжанка дала мені кілька гілочок товстянки. От, вона вже дуже гарно пускає коріннячко, там видно. От, її також вже час висаджувати у горшечок. Плющики планую вирощувати ось таких підвісних горшечках на стіні. От. І щоб не робити отвори в горшечку, не насипати сюди дренаж, я просто буду висаджувати плющі в от такі розсадні горшечки. От, гляньте, вони сюди чудово поміщаються. Вся зайва волога при поливі буде збиратися на дні горшечка і при потребі буду її просто зливати і все. Ґрунтосуміш універсальна, та, яка добре підходить для вирощування листяних рослин.
От, плющі вже ростуть. Тепер товстянка. Вона в мене буде рости у такому широкому горшечку. На дно обов'язково даю дренаж, от, щоб водичка не застоювалася. Ґрунт для товстянки беру спеціальний для сукулентів. От подивіться, скільки череночків, і кожен черенок почав випускати коріннячко. От. На кожному черенкові є коріння, а на деяких навіть отут, одразу вище, під листочками в пазухах, бачите? От, отут і ось. І так само в цьому. В цьому черенкові також є в пазухах коріннячко. Так, акуратненько, обережно пересаджую горшечок. Так, товстянка також у мене вже росте. Акуратненько присипала коріннячко землею. От, всі нижні листочки, які обірвала, також потикала ось тут збоку. От, перші дні полив буде щедрий, щоб коріннячко розрівнялося, гарно розрослося, а пізніше поливатиму по потребі. Зараз вона у мене буде рости в ось такому горшечку. Тут є кілька рослинок. От, зараз їм тут не буде затісно, а коли вони вже гарно розростуться, я їх порозділяю і порозсаджую по окремих горшечках. І то буде добре. Для глоксинії купила ось такі горшечки. Бачите, такі от красиві, подобаються мені дуже. Так, мають вони вже спеціальні отвори в дні. І ось тут є мисочка, в якій буде збиратися зайва волога. Так, спочатку даю шар дренажу у кожен горшечок. Ґрунтосуміш для глоксинії беру універсальну. Маю ще ту, що я висівала розсаду, насіння на розсаду. Універсальна ґрунтосуміш. От, насипаю сюди універсальну ґрунтосуміш і акуратненько переселяю глоксинію у більші горшечки. Ось так, попереселяла, попересаджувала. Через тиждень-півтора, коли буде добре видно, що всі рослинки гарно прижилися, можна буде починати підживку. Окремо для квітучих вазонів підживка, от, і так само для сукулентів зовсім інше добриво, і окремо підживочка для вічно-зелених плющів. Зовсім забула про ось цю малечу. От, поставила на підвіконні отам за великими вазонами і зовсім забула. Ще оцю рослинку також треба пересадити. Шановні мої глядачі, подивіться, минулого року я придбала таку рослину, ось, Дуже вона мені сподобалася, незвична. Це не зелена рослина, це ось така рослина, бачите, яка має ось такі гілочки. Цвіт вона випускає дуже рідко. Не знала, як вона називається. І лише недавно, знову ж таки, коли купувала оцю малечу, спиталася продавця. Калоцефалус. От така назва. Ну, не дуже красива, але то таке. Головне, що сама рослинка незвична. І ви знаєте, цю рослинку я неправильно доглядала. Я не знала назви і не знала, і не мала інформації, як правильно її вирощувати. А виявляється, що ця рослина, калоцефалус, дуже гарно росте на клумбах, в горшечках на підвіконні, от, на дворі. Впродовж літа, осені вона в мене так і росла. Стояла на підвіконні, вона дуже гарно розрослася. Вона була невеличка, гарно розрослася. А потім я її забрала в тепле приміщення. І оце її згубило. От її треба поставити на веранді. Там, де в мене стояв оцей геліхризум. Бачите, він чудово перезимував. От, я про це не знала. Я взяла в тепле приміщення. І тепер подивіться, що вийшло. Бачите, вона і не пропала. Вона так зараз виглядає, як сухоцвіт. Бачите, ось така рослина. Просто висохла і все. Я її не викидаю наразі. Але якраз на ринку я побачила оцю малечу, впізнала і одразу собі купила. Дуже вже вона мені подобається. Калоцефалус. Любить наполовину піщаний ґрунт, гарно переносить пересихання ґрунту, не дуже любить, коли земля дуже сильно залита водою, гарно росте і на сонячній освітленій ділянці, і так само добре переносить напівтінь. Ну, ось таку інформацію, яку я сьогодні прочитала. От, я кажу, в мене оця рослина дуже гарно росла впродовж цілого літа, до пізньої осені, поки я не забрала її в теплу кімнату взимку, там, де опалення. І ось там вона мені постраждала. Не страшно, тепер знатиму, тепер буду пильнувати. Ось так. До речі, вартує така красота 25 гривень. А минулого року я за таку саму рослинку платила 18 гривень. От така ціна і ось така рослина красива, незвично красива рослина. Ну і тепер повертаюся до геліхризума. Шановні мої глядачі, подивіться. Ось він який виріс за цілий рік. Подивіться. Ось так він зараз виглядає. Ну, виглядає він трошечки таким пошкодженим, тому що, ну, я справді, я його ні разу не обстригала. Але до чого я веду? Наскільки живуча рослина, подивіться, трошечки її дощиком побило. І отут таке вже листячко є пошкоджене, бачите? От, подивіться, що я тепер робитиму. Можна би було всю оцю нижню частину зрізати, от, і залишити лише оці верхні гілочки, хай собі розростаються. Ну, я таки попробую зробити трошечки по-іншому.
От подивіться, молоденькі листочки з'являються, бачите, у пазухах старих листків. Ось добре видно. От. Відмирає старий листочок і одразу виростають молоденькі листочки. От, подивіться, як я причепурила свій геліхризум. Гляньте, яка розкішна рослина. Гляньте. От. Подивіться, які гілочки. Довгі, красиві, ніжні, ніжні, справді, подивіться, які гарні гілочки. Їх дуже-дуже багато. Гляньте. Що я зробила? Я просто поприбирала все пошкоджене листя. Гляньте, яка краса. Подивіться. От. Довгі, довгі гілочки аж донизу стола. Звичайно, якщо б я просто його обрізала, він був би тоді скромніший. А так, гляньте. Красива рослина, дуже красива рослина. І, як я вже казала, живуча. І одразу кілька гілочок я поставила на укорінення. От, подивіться, бачите, вмокнула їх в укорінювач, посадила в ось такі розсадні горшечки, які мають великі отвори в дні, щоб вся зайва волога сходила. І коли вона буде збиратися ось тут, я її просто буду зливати, щоб коріннячко не загнивало. Ось так. От, побачимо, який в мене буде результат, тому що мені самі цікаво, це мій перший досвід такого укорінення. Ну, скажу, повторюся, що я ще ні разу і геліхризума раніше не вирощувала. Це також лише другий рік у мене оця рослина росте. Подивіться. О. Побачимо, який буде результат ось такого укорінення. Ну і тепер мій невеличкий досвід догляду за оцими рослинками. От, і геліхризум, і калоцефалус чудово переносять літню спеку. Минулого року ці рослинки в мене отут стояли на підвіконні, дуже гарно розросталися, було все добре. Коли сильне пекуче сонце, я просто їх переставляла у веранду, щоб хоч трошечки захистити від пекучих промінців сонячних. Далі, зима, все добре. Рослина чудово зимує у холодній веранді, у веранді, яка не опалюється. Моя помилка була та, що я цю рослинку забрала у теплу кімнату. Там, де конвектори, там, де грубка пропалюється. Для такої рослинки це занадто. Така висока температура взимку для неї занадто. Видно, в неї ще є якийсь свій період спокою такого зимового, коли їй таке тепло буде зайвим. Тому беру це все до уваги. От. І тепер оці рослинки пізно восени буду залишати на веранді. Веранда в нас не опалюється. Взимку температура на веранді опускається до нуля, але, як бачите, оцій розкішній рослині це не нашкодило. Рослина чудово перезимувала. До речі, дехто з глядачів навіть мене запитував: Інна, що це у вас за такий гарний великий вазон стоїть на веранді, коли я робила зимові відео. От, бачите, геліхризум чудово зимує.
І тепер я маю надію, що і калоцефалус також у мене дуже гарно розростеться до зими і чудово перезимує. І то буде добре. І то буде добре. Так, добре, на сьогодні у мене все. Шановні мої глядачі, дякую, що були зі мною на каналі Моє Подвір'я. Щиро бажаю вам мирного, спокійного дня. А саме головне, я вам бажаю, щоб ваша праця завжди приносила вам лише задоволення. Хай все у вас буде добре.